В таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може, жде козаченька, щоб залоскотати? Не русалонька блукає, то дівчина ходить сама не зна, бо причинна, що таке робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, що бач, ходя опівночі спала й виглядала козаченька молодого, що торік покинув. Обіщав свернутись, та, мабуть, і загинув. Не китайкою покрились козацькі очі, не вимили біле личко слізоньки дівочі, орел виняв карі очі на чужому полі, біле тіло вовки з'їли. Така його доля. Дарма що ніж дівчинонька його виглядає. Не вернеться чорнобривий та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко, в домовину сиротою ляже.